Влада переступила через всі можливі закони і діє в ручному керуванні. Центр протидії корупції таки звернувся до СБУ. На самому Умерові висить величезна кількість управлінських помилок, величезна кількість претензій до нього. Центр протидії корупції фактично подав на нього запит в НАБУ. Умеров, по суті, розтоптав діюче законодавство і в ручному управлінні почав мусолити, так би мовити, схематозік. Вітаю, друзі! Те, що відбувається з атакою на генералів і полковників, взагалі, чесно кажучи, кидає все суспільство в холодний піт. Але влада переступила через всі можливі закони і діє в ручному керуванні. Найсумніше, що ручне керування перенеслося на Міністерство оборони. Ми пригадуємо всю цю історію із 100 тисячами мін і як Банкова всіляко замилювала цю тему. Виявляється, що Центр протидії корупції таки звернувся до СБУ про відкриття кримінальної справи в постачанні цих мін. СБУ відморозилось на певний час, і Центр протидії корупції подав в суд, і суд зобов'язав відкрити кримінальну справу по цих 100 тисячах мін. Ну, можна сказати, перша серйозна перемога, в тому числі і Центру протидії корупції, але я вважаю, що громадської спільноти в цілому, тому що ми знаємо, в яких ситуаціях Центр протидії корупції інколи замовкає на певний час, але що з цим поробиш? Очевидно, що людина слабка, а особливо під час війни, при такому пресінгу, який влаштувала Банкова проти всіх можливих своїх опонентів, ну, те, що Шабунін точно невеликий друг влади, то це правда. Лише питання, коли ти зжираєш одних політиків, то переконайся, що ти робиш все наскільки правильно, що на місце зжертих тобою політиків прийдуть кращі від тих, кого ти зжер. Виявилось так, що у нас зараз ціла купа людей, які стають героями антизеленського фронту, ну і добре, що стають, бо, ну, чесно кажучи, Вибудовувати ієрархію в оцінці дій влади на сьогоднішній день нема сенсу. Всі, хто критично розглядає дії влади і не дає владі заступати за межі закону, той має сприйматися як союзник. Тому в цьому сенсі дії ЦПК останнього часу вітаються. Отже, ЦПК разом із, я так розумію, ще з рядом активістів, а особливо після обрання антикорупційної ради при Міністерстві оборони, почали досить активну двіжуху, те, що називається. 16 січня Антикорупційний комітет Верховної Ради разом із наглядовою радою Агентства оборонних закупівель, за участі, я так розумію, членів новообраної ради наглядової Міноборони, обговорили внесення Умеровим незаконних змін до статутів оборонних закупівельників. Мова про те, що Умеров вирішив об'єднати агентство до Державного агентства тилу і Агентство оборонних закупівель, які, по суті, не є в структурі Міноборони, вони є окремими операторами. Але Умеров, по суті, вирішив загнати їх під свою парасольку і фактично сформував обставини, за яких Арсен Жумаділов, який досі був керівником державного оператора тилу, очолить, мабуть, об'єднану або дві структури одночасно, або навіть якусь в майбутньому об'єднану структуру. Ну, це, чесно кажучи, виглядає не дуже привабливо, але виглядає як страшна безвихідь і паніка в ситуації, коли на самому Умерові висить величезна кількість управлінських помилок, величезна кількість претензій до нього, і той же самий Центр протидії корупції фактично подав на нього запит в НАБУ про його незаконні дії. Бо Міністерство оборони, наскільки мені відомо, не має делегувати, тобто втручатись в діяльність цих двох паралельних структур. Так от, що трапилося?
Міністр оборони відмовився виконувати рішення наглядової ради Агенції оборонних закупівель щодо продовження контракту з директоркою Мариною Безруковою ще на рік. Вона працювала всього один рік, призначена вона у 24-му році. І у Умерова вирішили, що її діяльність надто публічна, що там багато крику, багато інформації, і ворог, так би мовити, все це зчитує. А питання ж не в інформації, бо там доходило до того, що це ледь не Аліекспрес, агентство закупівель. Що цікаво, що Тарас Чмут і Юрій Джигир, делеговані, ну, представники наглядової ради від держави, теж підтримали Безрукову. ЦПК, наприклад, наполягає, що статутом АОЗ передбачено створення наглядової ради, тобто в Міноборони як органу управління відсутні повноваження на непродовження контракту з чинною керівницею АОЗ. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 11.4 Закону про управління об'єктами державної власності, така виключна компетенція належить наглядовій раді. Тобто Умеров, по суті, розтоптав діюче законодавство і в ручному управлінні почав мусолити, так би мовити, схематозік. Схематозік стосується, по суті, 550 мільярдів гривень, які через Агентство оборонних закупівель треба реалізувати в поточному році. Отут дуже дивно, чому вони раптом так кинулися борсатися. Враження таке, що з одного боку в Жумаділова дійсно є хороша репутація з попереднього часу, бо він свого часу очолював агентство медичних закупівель, і там, ну, по суті, була досить цивілізовані практики реалізовані. І, ну, так би мовити, репутація агентства лікарських закупівель, вона була досить непогана в суспільстві, тобто такого, ну, скандалів дуже кричущих не було. І тепер почало випливати багато всяких деталей. Та ж сама Безрукова, підбиваючи підсумки агентства за 24 рік, повідомила, що в грудні запрацювала наглядова рада АОЗ, до якої ввійшли незалежні члени Катерина Кузнецова, Лукаш Столярський, Патрік Ауроя, а також представники від держави Тарас Чмут і Юрій Джигир. Тобто саме ця наглядова рада, її функція продовжити чи не продовжити повноваження діючої директорки.
Ну, раптом в Міноборони все-таки вирішили, що вони розпорядяться значно ефективніше цими сумами. Я, ну, невеликий прихильник Безрукової, але принаймні багато хто із людей, пов'язаних із закупівлями, говорять, що вона дійсно якісь правила підтримувала. Сам Умеров, за свідченням Дар'ї Каленюк, директорки ЦПК, взагалі-то давно планував звільнити Безрукову і призначити нардепку від «Голосу» Олександру Устінову. Ну, це теж цікава ситуація, бо я не впевнений, що в Устінової був досвід закупівель. Очевидно, що Устінова мала стати обличчям цієї структури, а всім в ручному режимі мав би керувати Умеров. Тому, коли розпалилася ця вся скандальна ситуація, раптом Умерова почали шукати крайніх, і він вирішив навіть звільнити якогось із своїх заступників. Ну, але якщо ми пригадуємо, то Міністерство оборони, воно, скажімо так, сформоване дивним чином. Там є заступники, а є радники. І дуже часто радники приймають рішення, а не заступники. Швидше за все, що заступника, якого захоче звільнити сам Умеров, ну, зроблять стрілочником. Умеров також звільнив з наглядової ради двох представників, які голосували за продовження контракту з Безруковою, Тараса Чмута і Юрія Джигиря. Ну, це ще цікавіше, тому що, по суті, і Джигир, і Чмут, ну, не є опозиціонерами, вони є швидше за все такою, ну, я б сказав, репутаційним якорем для влади. Тобто вони все ще пробують через волонтерську діяльність показувати діючу владу як цивілізовану владу, якій треба підставити плече. Натомість, коли ці волонтери борються, чи волонтери, чи там активісти громадські борються за якусь репутацію держави, звичайно, що Умерову потрібні люди, які правильно пиляють гроші. Тому що відмова взагалі-то розібратися публічно із закупівлею цих 100 тисяч мін, покарати винних зразу по гарячих слідах, є свідченням того, що, ну, мабуть, чиїсь інтереси з Банкової дуже-дуже пролягають у площині цих закупівель. От така от весела історія. Тобто, можна сказати, що вперше проти діючого міністра оборони ЦПК так під час війни розгорнуло кампанію, і ця кампанія, мабуть, все-таки є ну, обов'язком таких громадських структур, як ЦПК, перед суспільством. Бо, на жаль, вплив наглядових рад, як ми бачимо, наприклад, на тому ж самому прикладі Укрзалізниці, він дуже символічний і вони лише відбрикуються від суспільних закидів всяких. Нагадаю, що за час свого існування наглядова рада тої ж Укрзалізниці чомусь не помітила закуплених втридорога трансформаторів чи ще якоїсь іншої продукції, зокрема там штор вагонних і тому подібне. Враження таке, що високі зарплати членів наглядової ради – це відкат за мовчання. А тепер питання, а якщо члени наглядової ради Агентства оборонних закупівель не мовчать, значить вони незручні? А якщо відкликання, ну, відкликати незалежних експертів, ну, мабуть, навряд чи вдасться, але державних відкликати, щоб що? Яких там тільки два, вони не міняють балансів. Тобто це просто повне ручне керування, на закон плюють, на Конституцію плюють, на право плюють, на правоохоронні органи плюють. Тобто, ну, країна демонтована. Крайні у всьому виявляються військові. Але те, що люди гинуть через контрафактні боєприпаси, чомусь правоохоронні органи це зовсім не хвилює. Дивно, правда? Може, вони від окупанта тут всі ці правоохоронні органи? Може, вони союзники окупанта? Бо не захищати своїх військових – це дикість повна.